Наші бойові бригади щодня стверджують українську силу і дають окупантам зрозуміти, що на українській землі їм не місце. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Кременчуцька міська дитяча лікарня отримала вже другий пакет цінної благодійної допомоги від польського благодійного фонду «Древа Груп». Про нові сучасні медичні апарати дивіться далі. Сьогодні Кременчуцька міська дитяча лікарня отримала вже другий вантаж із сучасним медичним обладнанням від польського друга Лукаша Древи та його благодійного фонду «Древа Груп». Дороговартісне обладнання Кременчуцька міська дитяча лікарня отримала безкоштовно завдяки результативній співпраці міського голови Кременчука Віталія Малецького з польськими партнерами.
Дякуємо Древа Foundation, його організації за допомогу, за підтримку, за сучасне медичне обладнання, яке передано сьогодні в місто Кременчук. Це вже друга партія медичного обладнання. Сьогодні ми отримали сучасне медобладнання саме по замовленню лікарні, те, що просили наші лікарі.
Зокрема, міська дитяча лікарня отримала візуалізатор вен, за допомогою якого маленьким пацієнтам буде набагато легше і, головне, безболісно ставити крапельниці.
Один із таких апаратів, які ми сьогодні отримали, це візуалізатор вен, тому що наші маленькі дітки інколи мають проблеми з венами. І їм необхідно, щоб ми з першого разу максимально комфортно їм поставили ту ж саму внутрішньовенний катетер, для того, щоб у нас не нервували батьки, у нас не плакали діти, у них не було страху перед людьми в білих халатах. Дякуємо польським колегам, велике дякуємо місту нашому за те, що завдяки сприянню, завдяки співпраці між різними країнами, містами, лікувальними закладами ми можемо звернутися абсолютно колегіально, нам завжди допоможуть.
Також наші лікарі отримали пульсоксиметри. Дуже важливим є те, що вони мають датчики для новонароджених. Це забезпечить якісне вимірювання частоти серцевих скорочень та сатурації крові. Особливо важливими є інфузоматори. Їх дуже зручно використовувати при введенні препаратів внутрішньовенно з потрібною швидкістю. Є тепер у лікарів і газоаналізатор критичних параметрів, який дозволить з великою точністю визначити стан маленьких пацієнтів. Також тепер у Кременчуцької лікарні є якісні автономні електровідсмоктувачі.
Ми дуже сильно його потребуємо, тому що у нас є діти, які, яким необхідно поїхати в іншу лікарню для обстеження. Він нам потрібен, тому що вони тяжкі, вони потребують штучної вентиляції легень. Він нам необхідний для операційної, він нам необхідний як переносний варіант з одного, наприклад, відділення в інше, коли нас визивають, коли викликають, коли необхідно надати цю допомогу. Зараз ми це можемо зробити. Плюс, коли ми спускаємось в бомбосховище, буває таке, що ми там знаходимося годину, дві, три, п'ять, дітки тяжкі, ми їх туди спускаємо, і це дуже класно, те, що ми можемо користуватися ним, незалежно від того, де ми знаходимося, не прив'язано до світла.
Тобто це автономне обладнання, яке допоможе вам в самій складній ситуації.
Так, так, це абсолютно автономний Так.
Ми вдячні пану Лукашу Древі, його благодійному фонду та всій громаді нашого міста-побратима Бидгоща на чолі з президентом Рафалом Бруски за надану нам допомогу.
Група Древа допомагає Україні, і зараз вона дуже сильно допомагає місту Кременчуку. Вона має відношення до нашого міста-побратима, міста Бидгоща. Дякуємо громаді Бидгоща за підтримку і допомогу. І дякуємо особисто пану Лукашу.
Це неймовірна і дуже цінна підтримка, яка сприятиме кращому діагностуванню і швидшому одужанню малюків у міській дитячій лікарні. Вона рятує здоров'я та життя дітям, а це найголовніше. Дякуємо. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. На доручення міського голови Віталія Малецького у Кременчуці розпочато підготовку до нового опалювального сезону. Наразі тепловики проводять ремонтні роботи. Більше про хід виконання робіт розкажемо далі.
Кременчук вже розпочав підготовку до нового опалювального сезону. На доручення міського голови Кременчука Віталія Малецького у місті виконують роботи із заміни тепломагістралей. І сьогодні на вулиці Шевченка проводилися ремонтні роботи. Тепловики провели демонтаж лотків та труб і проклали нові. Зазначимо, що нові труби українського виробництва і вони вже попередньо ізольовані. Це дозволить на найближчі десять-п'ятнадцять років забути про ремонт на цій доволі проблематичній ділянці. Роботи на ділянці по вулиці Шевченка планують завершити до тридцятого вересня, аби тепловики встигли виконати всі необхідні планові та ремонтні роботи до початку опалювального сезону. І вже тоді кременчужани будуть впевнені, що в їхніх домівках взимку буде тепло. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Прозорі іспити для майбутніх водіїв. Сьогодні у Кременчуцькому ЦНАПі стартував пілотний проєкт із забезпечення прозорих іспитів у сервісних центрах ем ве ес. Усі подробиці вже за мить. У Кременчуцькому ЦНАПі відкрився оновлений сервісний центр ем ве ес. Це пілотний проєкт із забезпечення прозорих іспитів у сервісних центрах ем ве ес. Кандидати у водії мають вибір, як отримати талон попереднього запису на іспити. Це можна зробити через термінал, який розташований безпосередньо у приміщенні сервісного центру ем ве ес, або ж замовити талон онлайн через є-запис. Завдяки дистанційному запису кількість візитів до сервісного центру ем ве ес скоротиться з двох до одного. Це дуже зручно та швидко.
Ми дуже дякуємо сервісному центру ем ве ес за те, що вони розвивають співпрацю з нашим центром надання адміністративних послуг. В Кременчуці центр надання адміністративних послуг, мабуть, найкращий в Україні. І я впевнений, що ця нова інтегрована спільна послуга буде користуватися у кременчужан популярністю. І ми вже бачимо сьогодні перших кременчужан, молодих хлопців і дівчат, які прийшли здавати іспит до оновленого сервісного центру в ЦНАПі. Мабуть, один з небагатьох ЦНАПів в Україні, який надає тепер спільні послуги з вашим центром. Тому впевнений, що Кременчужани, які здають іспити на водіння транспортних засобів, будуть робити це в комфортних умовах, швидко, ну і успішно, тому що все для цього в них є.
Людина приїжджає в сервісний центр, їй не потрібно нікуди їхати, вона одразу зареєструвалась або онлайн, до речі, від сьогодні можливо записатися онлайн на практичний іспит за два тижні. І людина приїжджає в сервісний центр, приходить до нашого адміністратора, отримує відповідну заяву, так званий екзаменаційний лист, приходить або на теоретичний іспит, або на практичний. І складає іспит. Якщо вона складає іспит практичний, вона одразу в цей день отримує посвідчення водія.
В оновленому екзаменаційному класі є чотири камери відеоспостереження, які фіксують усі дії працівників центру і тих, хто складає іспит. Це забезпечує прозорість усієї процедури. Майбутні водії вже почали користуватись зручною послугою. Кременчужанка Ірина не може стримати сліз радості. Вона отримала посвідчення водія, адже усі іспити склала успішно.
Я здавала, да. Перші, перші маршрути сьогоднішнього дня, які діють, я здала.
А чому ви плачете?
От щастя.
Тобто ви не вірили, що тут все так вдасться?
Да, так, все хорошо. Я заспокоїлась, сконцентрувалася і здала.
Ну, ми вас вітаємо від громади, від сервісного центру М В С. Ви фактично одна з перших, да, кременчужанок, які здали успішно тут іспит.
Дякую, дякую.
У рамках співпраці з сервісним центром М В С міська влада Кременчука придбала три нові зручні автомобілі для складання іспитів. У транспортних засобах також встановлені камери, які фіксують весь процес складання іспиту.
В рамках співпраці з сервісним центром М В С ми закупили три автомобілі для здачі іспитів, два автомобілі з механічною коробкою передач, один з автоматичною. Це зручно тим, хто складає іспит, вони можуть вчитися і на таких, і на таких автомобілях, і вибирати транспортний засіб, на якому вони здають. Сучасна техніка покращує умови здачі і, відповідно, умови підготовки наших водіїв.
Я, в свою чергу, хотів подякувати Віталію Олексійовичу за співпрацю, за оперативне його втручання, вирішення цих питань, які ми маємо сьогодні в дійсності три нових автомобілі, які сьогодні приступили в рамках результатів пілотного проекту, який у нас проходить у Полтавській області. І також за надане приміщення, яке є комфортним, доступним, то наші послуги стануть більш прозорими, доступними та швидкими. Дякую вам, Віталій Олексійович, дякую міській раді за допомогу, сприяння, за вашу співпрацю та підтримку. Дякую.
Дякую.
Аби отримати посвідчення водія, Алла приїхала з Польщі. На новому комфортабельному авто вона також успішно склала іспит. Сервісом та швидкістю надання послуг жінка вражена.
Приїхала до вас з Польщі складати іспит. І так мені пощастило, що попала на цю нову машину. Дуже сподобалось, дуже гарно, дуже м'ягенька.
Здала, то добре.
З першого разу.
З першого.
Ну, ми вас вітаємо від громади Кременчука, від сервісного центру вітання.
Дякую велике, дякую.
З успішним складанням вас іспиту.
Дякую, дякую, дякую. Завтра поїду до Польщі з новими правами.
Удачі вам на дорозі.
Дуже, дуже, дуже гарне, гарне приміщення, машини такі європейського вже стандарту. Дуже, дуже приємно.
Ну і автомобіль, запах у нього нового автомобілю з салону, так?
Запах шкіри, знаєте, такий.
Угу.
Сервісний центр працює на третьому поверсі ЦНАПу з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль, у суботу з восьмої ранку до п'ятнадцятої сорока п'яти, неділя – вихідний. Анна Литвин, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини. Кожне десятиліття Росія починає нову війну, заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на Генасамблеї ООН. І дійсно, проаналізувавши етапи формування держави московитів, можна зрозуміти, що їхня імперія побудована на кістках. Скільки горя Росія принесла іншим державам та як українці ставляться до слову «мир» сьогодні, у Міжнародний день миру, дізнавались наші журналісти.
Each decade, Russia starts a new war.
Кожне десятиліття Росія починає нову війну.
Parts of Moldova and Georgia remain occupied.
Частини території Молдови та Грузії залишаються окупованими.
Russia turned Syria into ruins.
Росія перетворила Сирію на руїни.
And if not Russia, the chemical weapons would have never been used there in Syria.
І якби не Росія, хімічна зброя ніколи не була б там застосована. Росія майже поглинула Білорусь, загрожує Казахстану та країнам Балтії.
Russia has almost swallowed Belarus.
І мета нинішньої війни проти України – це перетворити нашу землю, наших людей, наші ресурси, наше життя на зброю проти вас, проти міжнародного порядку.
It is obviously threatening Kazakhstan and other Baltic states. And the goal of the present
З такими словами президент України Володимир Зеленський виступив на Генасамблеї ООН, звернувшись до лідерів організації. Чи справді ж це так і які війни розпочала Росія з моменту свого формування? Ось це список усіх війн та битв, в яких Росія брала участь, ба навіть більше, була організаторкою більшості з них. Часовий проміжок від тисяча чотириста сімдесят першого року до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. А ось перелік територій, громади яких зазнали горя від московитів менш ніж за сімдесят років, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок шостого до дві тисячі п'ятнадцятого років. Маньчжурія, Корея, Угорщина, Лаос, Алжир, Ємен, В'єтнам, Єгипет, Сирія, Мозамбік, Чехословаччина, Камбоджа, Бангладеш, Ангола, Ефіопія, Афганістан, Ливан, Чад, Карабах, Південна Осетія, Абхазія, Таджикистан, Чечня, Грузія та Україна. Як можна помітити, список жахаюче великий. Сумарну кількість жертв терору неможливо навіть обчислити через інтенсивність зіткнень. Що ж стосується України, то Росія завдавала горя нашій нації ще з часів Київської Русі, пізніше під час існування Російської імперії. Далі був Радянський Союз, де наші землі експлуатувались, а людей вбивали.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року терористи анексували Крим та встромили свого носа до східної частини України, а у дві тисячі двадцять другому році розпочали повномасштабне вторгнення і геноцид. двадцять перше вересня – Всесвітній день миру. Враховуючи весь той жах і біль, який Росія завдала Україні, чи змінилося поняття миру у кременчужан після початку повномасштабного вторгнення? Що вони вкладають у ті слова, бажаючи миру, і яким хочуть його бачити?
Миру потребуємо ми більше, ніж коли-небудь до цього, розуміння того, що відбувається в нашій країні сьогодні. Бо а, кожного дня, да, ми чуємо ті тривоги, ми чуємо ті вибухи, ми чуємо ті новини, читаємо їх і розуміємо, що якщо раніше для нас мир був це у розумінні, а, що відбувається саме у моєму житті, а, а сьогодні воно може не дуже торкатись мене, але я хвилююсь і мої хвилювання від біди народу та країни, у якій я зараз знаходжуся.
Ми переможемо, закінчиться війна, звичайно, це буде мир. Зараз, мабуть, ми ще не, не можемо про це говорити. Ну так, класно, що ми можемо ходити по вулиці, що сюди прямо що, щохвилини щось не прилітає, але все одно ми всі знаходимося в відносній безпеці, тому про мир, я думаю, що ми довго не зможемо говорити. Щоб скінчилась війна, щоб була перемога, щоб наші діти були в безпеці, щоб чоловіки могли виїжджати за кордон, щоб ми могли займатися своїми справами, щоб ми не відчували якусь вину перед хлопцями і дівчатами, які на, зараз напередку на фронті знаходяться.
До початку повномасштабного вторгнення ніхто не задумався, що таке мир. І тільки коли почалася війна, всі зрозуміли, що мир – це як фундамент, це основне. Без миру ну, немає нічого. Навіть зараз там планувати щось, там розвивати бізнес чи там планувати якусь роботу, ну неможливо. Мир – це основа, яку треба перш за все цінувати і бути вдячним всім нашим захисникам.
Наша боротьба за незалежність триває. Пам'ятаймо про це та робімо усе залежне від нас, аби мир настав якомога швидше. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькій міській художній галереї виповнилось двадцять п'ять років. На урочистий захід із цієї нагоди прийшли і поціновувачі мистецтва, і самі митці, роботи яких регулярно прикрашають стіни арт-простору. Як пройшло святкування, бачили наші журналісти.
У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році до Дня міста у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась перша виставка. І сьогодні галерея відзначає свій двадцять п'ятий день народження. Це справжнє свято для всієї мистецької спільноти Кременчука. У стінах, де завжди панує творча атмосфера, відбувся урочистий захід. Для поціновувачів мистецтва було представлено близько ста робіт, подарованих галереї митцями.
У нас є Всеукраїнський фонд галереї. У кожного художника одна робота висить тут. Ми дуже раді, що такий захід перетворився не тільки в двадцятип'ятиріччя, а свято художників і митців, бо багато запрошених художників і митців прийшли на наше, на наше свято.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав колектив Кременчуцької міської художньої галереї.
Ми знаходимо з вами можливості показувати сучасне мистецтво, показувати інсталяції, показувати різноманітні творчі напрацювання всіх наших художників. Сьогодні хочемо в знак подяки галереї вручити сертифікат на наші е, деякі подарунки від громади. Це кондиціонери, тому що остання виставка за участі наших литовських колег була дуже жаркою. Не лише тому, що було багато дискусій, як і що, але було фізично дуже важко працювати, було дуже жарко. Тому сертифікат на придбання кондиціонерів для виставкової зали комунального закладу культури вручається виконувачу обов'язків. Тримайте.
За чверть століття виставки творчих робіт радували очі сотень кременчужан. Кожен мав змогу доторкнутися до прекрасного та поринути у світ мистецтва.
З ювілеєм всіх нас! двадцять п'ять років ми бачили, скільки досягнень, скільки заходів відбулося в цих стінах. Вони насичені творчістю, вони насичені гарним настроєм і завжди раді вітати вас на всіх виставках, на всіх урочистих подіях.
З нагоди двадцятип'ятиріччя галереї відбулось і погашення марки, тож ця дата зафіксована і у філателії.
Ми стараємося чим більше пропагувати, щоб люди, художники, які малюють, які е, щось творять, дарували нашому місту ці роботи. І потім, може, не наше покоління, а через якесь буде бачити ці роботи, виставляти, пишатись, що в нас такі талановиті люди.
Також усі присутні мали змогу долучитися до створення загального подарунку. Гості проявили свої таланти на полотні. Наприкінці творчого процесу народилася нова картина.
Це такий своєрідний подарунок галереї від художньої школи. Ми зробили ніби розмальовочку, до якої можуть приєднатися всі бажаючі, хто знаходиться в галереї в цій виставковій залі. Кожен підходить, розмальовує свою часточку, вносить свій маленький вклад в створення великого шедевру. Врешті-решт з'явиться картина «Подарунок для галереї».
Митці, роботи яких регулярно прикрашають стіни арт-простору, приєдналися до привітань.
Я думаю, за ці двадцять п'ять років в художній галереї народився ангел, який всі надихає. І я вітаю цього ангела <laughs> з цим чудовим ювілеєм, і щоб цей ангел проявився в серцях кожного, тому я вітаю всіх-всіх-всіх.
Щоб було більше цікавих різноманітних виставок, різних людей, і щоб це було не тривіально, а цікаво, і щоб сюди запрошували більше молодих, оригінальних, талановитих людей.
Ми її дуже любимо, це наша улюблена галерея в місті.
Сама найкраща. Я вітаю галерею зі святом, всього найкращого. Нехай вона стає все краще та краще і радує нас все більше і більше.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у вітринах відділу абонементу Кременчуцької міської публічної бібліотеки відкрилась персональна фотовиставка талановитої фотографині-майстрині з Горішніх Плавнів Наталії Тарасової. Пані Наталія у своїх роботах представила краєвиди та архітектуру Кременчука. В чому ж унікальність цієї виставки, дивіться далі.
Жити життя в моменті зараз. Назва представленої виставки не випадкова, адже нерідко ми просто не помічаємо усієї краси того, що нас оточує. І хоча фотографиня Наталя Тарасова з Горішніх Плавнів у своїй фотовиставці зобразила моменти, які помітила саме в Кременчуці.
З пані Наталею ми знайомі вже, мабуть, років три, але це було заочно. Вона нам в бібліотеку дарувала книги, потім вона мені прислала світлини, каже, відберіть. Кажу, ну, я не знаю, я не можу відібрати, вони мені всі класні, ці світлини. Кажу, ну це точно, кажу, буде наше місто Кременчук, тому що е, так, як вона побачила наше місто, от ми його так не бачимо. У нас вже якось око замилене, ми не бачимо, може, тої краси тих будівель.
Пані Наталя пригадує, фотографію марила ще з дитинства. Перший свій фотоапарат придбала вже коли почала працювати.
Коли я почала от більше ходити, а ходити ще з фотоапаратом, а я кажу, що коли в тебе фотоапарат, ти інакше бачиш. Ти не просто ходиш по вулицям і шукаєш пішохідний переход. Ти дивишся, як там, яке вікно, яка оця. І я, ви, ну, я собі відкрила, що тут є будівлі дуже цікаві, з такими прикрасами, якісь трошки більш старовинні, да, більш класичні якісь. І ну, це дійсно відкрило для мене Кременчук, ну, трошки як непромишлений там такий сучасний, сучасне місто, де всі там працюють, а що тут багато краси, багато цікавого.
Представлені роботи цікаві та несподівані навіть для самих кременчужан.
Я ж тут живу в цьому місці, і я дивлюсь на ці фотографії і бачу, що я ходжу, і я такого не бачу. Воно, ну, у Наталі дуже так акцентовано, і дивіться, от є, я деякі дивлюся, я бачу як перший раз, хоча воно все ж тут рядом.
Выставка мне очень понравилась. Она необычная, она яркая, она вроде простая, но так щемит сердце от того, что это наше, близкое, тут, рядом. И оно бывает каждую минуту, которую мы не замечаем, но которую поймал художник.
Пані Наталя переконана, що фотоапарат в руках зупиняє не миттєвості, а нас в нашій суетній буденності і надає можливість жити і бачити красу в моменті тут і зараз.
Мене зацікавили роботи там, де є фотографії архітектури. Тобто мені подобається, як вони виглядають, як вони доволі антуражно виглядають.
Жити життя зараз в моменті, бо
Тоді нам заважало ковід, зараз війна, але життя не повинно відкладатися. І Наталі роботи, вони дуже проникні, такі зворушливі, вона помічає кожну дрібничку.
Мене приємно вражає те, що в такі часи у нас проводяться культурні заходи, ми розвиваємось, ми можемо познайомитися з творчими людьми, можемо отримати задоволення від чудових фоторобіт.
Знайдіть час і ви, подивіться фотовиставку. До речі, триватиме вона у вітринах відділу абонементу Кременчуцької міської публічної бібліотеки по вулиці Соборній близько двох місяців. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У рамках загальноукраїнської програми «Активні парки. Локації здорової України» та челенджу «Be Active Day» для підопічних терцентру Автозаводського району організували активні ігри на свіжому повітрі. Як пенсіонери проводили час та як долучитись до активностей на свіжому повітрі у Кременчуці у наступному сюжеті.
Наш девіз по життю: чим старше, тим молодше.
Сьогодні кременчуцькі пенсіонери мали змогу повернутися в дитинство, активно та весело провести час на свіжому повітрі.
У нас дуже активні студенти університету третього віку, вони і танцюють, і співають, і рухаються. І тут сьогодні після своєї основної репетиції вони ще активно займаються спортом. У них є сили, вони задоволені, вражені. Так що дякуємо, що в цей час це підтримка і психічного їх здоров'я, і фізичного, і взагалі вони будуть після таких заходів з бажанням йти на свої основні репетиції, будуть в ресурсному стані. Це важливо в наш нелегкий час. Дякуємо за запрошення.
У Кременчуці з травня реалізовують загальноукраїнську програму «Активні парки. Локації здорової України» та долучилися до україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». В рамках цих програм викладачі фізичної культури обласного коледжу Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка організували для пенсіонерів рухову активність у парку Придніпровський.
В рамках цього заходу ми організували рухові активності, де люди можуть спробувати себе, поринути, скажімо так, в дитинство і спробувати себе в, десь в дитячих іграх, які були цікаві та популярні в їхньому дитинстві, сучасні ігри, поєднання сучасних ігор та ігор, які давно забуті, і люди можуть згадати, спробувати і е, активно, весело провести час, подихати свіжим повітрям і долучитися до рухової активності, що наразі дуже актуально і корисно для здоров'я людей.
Активні пенсіонери не втрачають оптимізму та енергії і долучаються до всіляких активностей. Ігри на влучність, на координацію та на увагу сьогодні підготували для людей похилого віку у рамках програми «Активні парки» та челенджу «Be Active Day».
Сьогодні в цей сонячний день, день, Міжнародний день миру, ми теж вирішили взяти участь у такому прекрасному заході. Ми вдячні всім організаторам цього свята, тому що здається, що двадцять, а може й тридцять років вже з пліч долой отримуємо задоволення від сьогоднішнього заходу.
Весь час дома ж сидіти не будеш. Прийшли сюди і трошки Розважаємось. И хорошо, что организовали такую встречу нам. Все будет хорошо и все будут здоровы.
Підопічні територіального центру вдячні організаторам за можливість активно та з користю провести час. Всі отримали позитивні спортивні враження та чекають на перемогу, аби якомога частіше зустрічатися під мирним небом.
Ми молоді і красиві, ми оптимісти, ми приходимо на соревнування, ми танцюємо, ми співаємо, ми раді життям. Ждемо перемоги. Спортивні враження такі, тому що давно не, не робили цього. І споминаємо дитинство, як то кажуть, і старості в дитинство переходимо.
Звісно, ми хочемо, щоб закінчилася війна, частіше збиратися в паркові пенсіонерам і займатися активністю. Це наше життя.
Активний спосіб життя важливий у будь-якому віці, тож всіх бажаючих долучитись до спортивної локації активних парків чекають кожної середи, четверга та суботи у Придніпровському парку.
В разі потреби допомоги можуть звертатися до координатора. Ми завжди там присутні і допомагаємо людям зосередитися, зорієнтуватися, як на тренажерах працювати, що виконувати, для того, щоб не завдати шкоди власному здоров'ю, а навпаки, оздоровитися та активно провести час на свіжому повітрі. Також залучаємо дітлахів, різні рухливі ігри, різноманітні рухові активності для того, щоб класно, весело провести час ввечері.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Слава всім нашим воїнам! Слава всьому нашому народу! Дякуємо кожному у світі, хто допомагає Україні вистояти, захистити життя. Обов'язково переможемо. Слава Україні!